За кілька годин після трагедії на місці обвалу ще велелюдно. Журналістів з відеокамерами на подвір'я не впускають, аргументують забороною знімати на приватній території. Лише поза камерами розповідають, тут копали траншею для комунікацій наймані працівники. І несподівано ґрунт сунувся у рів, засипавши одного з них. Згодом вдається дізнатись подробиці.
Один з працівників перебував там на дні траншеї, стався зсув ґрунту. Його присипало, двоє інших працівників стрибнули відразу в цю траншею для того, щоб його якось врятувати. І в цей момент стався другий обвал ґрунту. Ще присипало тих двох працівників.
Один з чоловіків опинився на глибині понад 3 метри під землею, іншого присипало лише до пояса. Його одразу витягнули з завалу. Ще одного рятували надзвичайники, що прибули на місце події.
Йому пощастило, що в момент обвалу він якби присів навколішки, і тим самим створився запас повітря між грудьми і землею. Це йому дало можливість вижити тих декілька хвилин, поки їхали до нього рятувальники.
На жаль, одного з робітників рятувати не вдалося. Він загинув від задухи під завалом землі. Надзвичайники кажуть, нещастя можна було б уникнути, якби були дотримані елементарні вимоги безпеки. Попередити зсув можна було укріпленням країв траншеї. Журналістам вдалося дізнатися, що земельні роботи на подвір'ї проводило підприємство, яке підпорядковується Міністерству оборони.